Ви можете підтвердити цю інформацію?
Я можу підтвердити цю інформацію. Позавчора, враховуючи наші спільні наради, спільну ситуацію, коли була вимога громади і ще не було бойових дій в Києві, не було інших речей, я переконав певну, вірніше, я переконав керівництво М В С, що треба повернути Беркут і залучити його до охорони громадського порядку у Львові разом з усіма тими структурами, котрі є створені.
Тобто це не їх рішення.
Що?
Це не їх рішення.
Я вас погано чую.
Це не їхнє власне рішення.
Це їх рішення.
Поясню вам ситуацію. Близько сорока п'яти чоловік звернулися до мене особисто, верніше, ну через командира, звернулися про те, що ми хочемо їхати. Я зателефонував в міністерство і сказав, мої хочуть їхати, моя особиста думка така, відправте мені їх додому. Крапка. Щоб бути абсолютно чесним, яке було, яке було рішення. Вони сказали, яка ваша думка, як ви вважаєте за потрібне, от ми хочемо з вами порадитися. Я говорю, я зараз буду вирішувати в міністерстві, щоб не було у вас звільнень незрозумілих, там інших моментів, щоб ви офіційно приїхали, все як має це бути. До початку цих всіх бойових, бойових подій вони практично всі прибули до
Де вони зараз є?
певних місцях.